Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему "Пряма мова". Отже, прямою мовою називають чуже мовлення, передане дослівно з повним збереженням змісту, форми, інтонації. <clears throat> А нашому братові, увернув грізно Чіпка, треба стерегти свого брата, а не тільки про себе думати. Пряму мову зазвичай супроводжують слова автора, які вказують, кому вона належить. Щодо прямої мови, <clears throat> вони можуть займати різну позицію, стояти перед прямою мовою, після неї або всередині. Отже, розглянемо таблицю щодо розділових знаків при прямій мові. Літера П позначає пряму мову, літера А слова автора. Отже, якщо у нас пряма мова стоїть на початку речення, то вона обов'язково пишеться відповідно з великої літери і в лапках. Після неї ми обов'язково ставимо кому. <clears throat> Кому, зверніть увагу, ми ставимо за лапками або знак оклику і знак питання, але перед лапками. Далі, після цього ставиться тире обов'язково і далі слова автора з маленької літери. Зверніть увагу, що обов'язково два розділових знаків. Знаки один це тире, <clears throat> і другий один із трьох: кома, знак оклику або знак питання. Не може бути такого, що буде стояти там знак оклику, кома і тире. Таке, такий варіант неправильний. Далі, якщо у нас речення розпочинається словами автора, то після них ми ставимо двокрапочку і пряму мову ми з вами пишемо в лапках з великої літери. Після неї теж може стояти знак оклику, знак питання або крапка. Якщо у нас слова автора потрапляють всередину прямої мови, <clears throat> то у нас як відкрилися лапки на початку речення, де почалася пряма мова, так і закриються в кінці, коли вона завершиться. Ми не розриваємо пряму мову, коли є слова автора. Тобто слова автора залишаються в цих же ж лапочках. Отже, початок у нас так само, як за першою, так, колоночкою, тобто пряма мова, після неї кома, знак оклику або знак питання. Після цього тире обов'язково, слова автора. І тут зверніть увагу, що якщо після слів автора буде стояти кома, то далі пряма мова піде з маленької літери. Якщо буде стояти крапка, то пряма мова з великої літери, і в кінці вже лапки закриваємо. Зауважте, що окремого коментаря потребує випадок, коли слова автора стоять усередині прямої мови. Після слів автора ставимо кому з тире, і пряма мова починається з малої літери. Якщо слова автора стоять не на межі двох речень прямої мови, а всередині одного речення прямої мови. Що ви, кажу, шукаєте? От у нас далі продовжується пряма мова з маленької літери.
Також зауважте, що коли перша частина слів автора стосується тієї частини прямої мови, яка стоїть перед розривом, а друга тієї, що після нього, то після слів автора ставимо двокрапку і тире, а пряма мова продовжується з великої літери. Знаю, що по закону сердито відповів на те Лозовий і додав. Оця частинка слів автора "сердито відповів на те Лозовий" стосується оцієї частини прямої мови, а додав слова автора стосується <clears throat> другої частини прямої мови: "Вишняку шкода". Тому після слів автора двокрапочка і тире. Далі, цитата як різновид прямої мови. Цитата — це дослівний уривок із чийогось тексту або висловлення для підтвердження якоїсь думки. Недарма Михайло Коцюбинський називав себе в листах вогне і сонцепоклонником, а в новелі "Інтермеццо" писав. Пішла далі цитата. "Сонце, я вдячний тобі, ти сієш у мою душу золотий засів. Хто знає, що вийде з того насіння? Може, вогні?" Коли цитату оформлюють як пряму мову, тобто супроводжують словами автора, то й розділові знаки ставлять такі ж, як і при прямій мові. Цитату беруть в лапки. Якщо цитата є частиною речення, то її пишемо з малої літери. В мові дух нації. Да, ось наша цитата в лапках, але з маленької літери. Якщо цитату наведено не повністю, <clears throat> то на місці пропуску ставимо три крапочки. Ось можемо це спостерігати. Коли цитують віршований текст, то його в лапки не беруть, <clears throat> а коли пишуть спільним рядком, то оформлюють як звичайну прозову цитату. Мотив збройного повстання за краще звича... життя звучить у рядках: "Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте". <clears throat> Віршований текст, зверніть увагу, в лапки не беремо. На цьому ми завершуємо. До зустрічі!